Привіт всім у новому відео! Дякую, що заглянули на мій канал. Запрошую вас сьогодні провести зі мною прибирання та поділитися своїми думками. Мені здається, що є щось особливе в тому, щоб повертатися додому, коли повертаєшся додому, а вдома чисто, де все на своїх місцях, де пахне свіжістю, дуже приємно, коли приходиш додому, а вдома пахне такою легкою, ненав'язливою свіжістю, де легко дихати і все знаходиться на своїх місцях. Мені здається, це поєднується в моментах якогось тепла і затишку. Дійсно, в ці моменти відчуваєш себе, що ти на своєму місці, і хочеться проводити там свій час. Прибираючи, я ніби очищаю не тільки простір, а й свої думки. Для мене це певного роду якась медитація, де можна відволіктися від рутини своїх турбот, від рутини роботи та догляду за дітками та домашніми такими справами, які завжди потрібно робити, і ця рутина кожного дня одна і та ж сама. Але я вважаю, що прибирати потрібно тоді, коли приходить натхнення, бо коли воно є, кожен рух приносить задоволення. Часто ми відкладаємо прибирання, бо немає часу та немає сили. Але якщо прийшло натхнення, то потрібно швидко братися за цю справу. Тоді багато справ можна зробити буквально за одну хвилину, переробити все, зібратися зі своїми думками, подумати, як приємно знаходитися саме в тому місці, де ви проживаєте. Мені здається, що кожна оселя має якийсь свій окремий затишок, відображення тієї сім'ї, яка там проживає. І це маленька оселя може бути, але велика любов, яка заслуговує на нашу увагу та на нашу повагу. Доглядаючи за кожним куточком своєї оселі, це таке маленьке відображення любові до себе. Це найкраще місце, в якому ми проводимо дуже багато часу, особливо ті люди, які знаходяться так, як і я, у декреті. Багато часу проводжу в своїй оселі, і мені хочеться, щоб усе було на своїх місцях і все було дуже зручно, і мені не приходилося витрачати зайвий час на те, щоб щось дістати або щось перекласти, або знову щось намивати. Мені здається, що все потрібно, щоб було максимально комфортно, зручно і не витрачати зайвий час на побутові речі. Тому що час – це дійсно той ресурс, який є безцінний в нашому житті.
Тому наводимо порядок по мірі нашого натхнення, по мірі нашого завантаження у часі, щоб прибирання принесло нам не тільки естетичне задоволення, а ще й і моральне. Показую вам поличку, в якій давним-давно не прибиралося, але сьогодні до мене прийшло натхнення саме на прибирання цієї полички, до якої просто не доходили руки. Тож, нехай це відео стане для вас теж маленькою мотивацією на прибирання. Можливо, саме зараз той момент, коли і у вас прокинеться бажання навести красу та порядок в місцях, де цього потребує, де давно не доходили до цього руки, якусь шуфлядку можна розхламити або якусь поличку. У мене в домі є місця, в яких постійно збирається якийсь самий необхідний мусор, коли хтось приходить і щось залишає, якусь бумажку, якусь візитку або навіть резинку для волосся, або такі речі, як іграшки, запчастини від іграшок. І ці місця у мене коридор та мікрохвильовка. Там завжди є все саме необхідне, що потрібно розкладати по своїх місцях. Періодично я займаюся цим розхламленням та перекладанням, так як дітки у мене ще невеликі, і вони мені мало допомагають в прибиранні, хоча я їх інколи прошу, заохочую до такого наведення порядку, хоча б свого порядку. Я не заставляю їх та не змушую, просто вони займаються своїм, там можуть організувати свої іграшки або скласти свої речі. Звичайно, вони це не зроблять так, як би я могла це зробити, але я не перекладаю, не перескладаю це. Це їхнє бачення, і нехай хоча б так вони вчаться бути у чистоті, хоча б в порядку. Я не фанат такої стерильності, у мене в квартирі не можна робити операції, як я знаю, що є такі фанати прям. Ні, я до такого ніколи не доходжу і не маю жодного такого бажання, не маю бажання витрачати весь свій вільний час на вимивання, підтирання, як я вже і колись казала у деяких відео. Ні-ні-ні, мене влаштовує просто охайно, чисто, щоб Такого прям бруду видного не було. Не займаюся я цілими днями натиранням та намиванням. Це морально виснажує. Мені це не подобається. Моя моральна і ментальне моє здоров'я набагато важливіше, чим ось це от прибирання. Якщо мені щось дуже буде мішати, і я його переступлю, якщо в мене немає бажання, зараз я цього робити не буду. Я краще проведу час з дітьми або займусь чимось цікавим та корисним зі своєю сім'єю. Я думаю, що в наш час дуже важливо, щоб діти почували себе в безпечності, і батьки теж не були такими тривожними і не тривожилися за прибирання та чистоту. Чисто має бути там, де це потрібно тим людям, які хочуть, щоб було чисто. Якщо вам не мішає, то це ваше життя, це <laughs> ваше, знаєте, натхнення. Якщо воно до вас прийшло і є саме сьогодні час прибирати, а завтра його не буде, то робіть це за покликом свого серця, як і роблю це я. Ось таке моє <laughs> бачення на цю всю історію. Мені здається, що зараз саме головне для наших дітей – це мирне небо, не тільки для дітей, а й для всіх українців. Я думаю, що наші діти заслуговують бути під мирним небом, в мирній країні. І так їм вистачає різної тривоги. Ще не потрібно, щоб була мама нервова із-за того, що в хаті брудно. Думаю, це абсолютно зайве. Тож, ось такі мої думки. Я прибираю та ділюся з вами своїми думками, своїми перевагами в житті. Люблю, коли чисто, але не фанатично. Ніколи до цього фанатично не ставилася, і якщо я побачу десь якусь крапинку, я можу її прям в моменті не витирати. А витирати вже тоді, коли буду витирати, наприклад, фасади, і витру ту одну єдину крапку. Я не побіжу швидко за хімією, щоб запшикати і її терти. Взагалі мало використовую хімії в прибиранні, як для миття підлоги, так і для миття якихось кухонних приладь. І використовую саме найчастіше це лише порошок для чищення, яким чищу і плиту, і раковину, і умивальник в ванні. Також цим порошком можу почистити ще і ванну. Ну, для унітаза використовую дуже часто саме Доместос. Мені подобається, як він працює. У нас жорстка вода, тому залишається такий наліт водяний.
Тому і використовую такий більш їдючий засіб, але часто просто намиваю фасади з миючим засобом для посуду, гарненько все вимиває. Скажу, якщо його сильно не забруднювати, не чекати півроку, поки там вже буде такий пласт жиру та пилу, то воно все швидко і легко витирається. Потратила я на миття ось цих фасадів буквально хвилин 30, але я їх намила просто ідеально. Кухня у мене достатньо велика, саме найбрудніше в місці, де варочна панель та шафка, яка висить над нею, і витяжка. Витяжка теж забруднюється, так як я багато готую на цій кухні і багато потрібно після себе тепер прибирати після інтенсивних приготувань. А ось ці бокові всі фасади, вони буквально там десь якась крапочка і дуже швидко та легко намиваються. Взагалі я задоволена своєю кухнею. Біла кухня — це просто для мене ідеально. Біла, матова, не глянцева і мені дуже подобається. Зручна у використанні і не забирає в мене багато мого часу на намивання, не залишає жодних відбитків пальців та нічого такого на ній не видно. Взагалі, якщо не придивитись, то здається, що вона ідеально завжди чиста, завжди біла, і білий колір – це такий колір, який здається завжди чистим. Ось для мене біла кухня – це просто ідеально. Що вам скажу до ось цих от врізних ручок, вони теж дуже легко витираються, як нижні, так і верхні. Легко витираються і дуже легкі в догляді. Дуже часто, якщо ви замітили, я ще використовую звичайний оцет саме від цього наліту води, тому що в нас дуже жорстка вода і водяний камінь є кругом на кранах, і навіть на ось цьому підносі, на якому я сушу посуд, на ньому теж з'являється водяний камінь, такий наліт, який я замочую просто оцетом на декілька хвилин, і він ідеально вимивається, ідеально витирається, що мене дуже тішить, бо це економно, швидко і не потрібно терти його, прям віддирати, знаєте, як то кажеться, зубами.
Це ідеально. Просто я потратила годинку часу і мені після цього приємно знаходитись на моїй кухні. Кухня – це маленьке серце моєї квартири, де знаходяться всі. Декілька разів за день я багато часу теж проводжу саме на кухні, щось готую, знімаю якісь цікаві рецепти. Тому кухня – це для мене місце, де хочеться, щоб було завжди чисто та комфортно. Я задоволена своєю роботою, що я навела такий порядок на своїх робочих місцях, можна і так назвати. Для мене це важливо, бо я багато часу саме знаходжуся в домі, в квартирі. Давно хотіла повитирати фасади, протираю я їх приблизно один раз на 2 місяці. Не частіше, хіба що щось вже там так заляпається коло плити і коло витяжки я можу це зробити трішки частіше. Ось таку ловіть сьогодні мою мотивацію, я поприбирала у себе. Хочу, щоб і ви зайнялися прибиранням, кому це необхідно. Мене надихають такі відео, де люди прибирають та мотивують зробити теж свою оселю на один крок якоюсь більш охайною, більш приємнішою і зробити для себе прям таке, знаєте, відчуття, що все ідеально просто. Хоча просто в житті так не буває, якщо це жива квартира, в якій живуть люди, які щось готують, щось роблять, завжди щось стоїть, де є діти, багато часу приділяється саме їм, і про це я не шкодую жодної хвилинки, що витрачаю свій час на дітей, а не на прибирання. Тому, якщо мені потрібне натхнення, я вмикаю такі відео, дивлюся, слухаю дівчат, які діляться своїми думками з приводу прибирання. Дивлюсь, що я така не одна засранка, <laughs> яка не прибирає і не чистить кожної секунди, тому мені стає краще. Хочу подякувати вам за те, що додивилися це відео до кінця, додивилися чи дослухали, можливо, хтось поставив просто його собі на фон. Дякую вам за вашу увагу і за ваші вподобайки. До зустрічі у нових відео.